Хей гоп. Скучали за рижунчиком. До речі, купив фітнес-браслет. Точніше, треба були часы, но думаю, часы здоровенні, треба взяти щось мелке. Щоб десь якось пригодилось. Понятно, що в учебку ніхто з телефоном не пусте знімати. Що там, де там происходит. Подав всі документи повністю, приповністю, приповністю. І чекаю дзвінка. Якось так це можна описати. Просто чекаємо результатів. Ожидання краще, це страшніше результатів, я вам так скажу, коли не знаєш де, що, як. Надо би на день, на два в Кривий Ріг з'їздить, забрати з квартири матрас, пилосос і так іще трошки речей. Да, і нового котика. А чому? Про це мало хто знає. Але в других відосах якось буде отакі пироги. Оп, ладно, ні, рижунчик, тут не треба бігати. Мурчика нема, ти будеш за нього підстикати. Дякую тим, хто донатили нам. І надонатили нічогеньку суму, я би сказав, космічну суму, аби це було цивільне життя. Але як я подивився, де що по чому, то я поняв, що я недалеко від нуля уйшов. Але на плити точно хватить, на керамічні плити. Хоча з цим друге питання. Один підписник обіцяв аптечку в зборі, здається, волонтер прислати. Інший підписник задонатив нам два турнікета. Не знаю, два це нормально, чи треба ще докупити, чи я буду весь <laughs> перемотаний. Даже не дай Бог пригодиться, як сказав, не дай Бог би десь пригодилось. Турнікети не китайські, а до речі, чиї вони? Україна, Київ. Фарма Укрнет. 2023 год. Турнікетам ровно год. Як їх використовувати, я думаю, в учебці нам пояснять, але це буде зовсім інша історія. Отакі пироги по відосах. Вчора психонув, загрузив адмірала, неділю не їздив на рибу. Поїхали в Миколаїв. Коротше, я так прикинув. Або один хороший відос, або 14 <laughs> гавняних. Як ви думаєте, що вас чекає? 14 штук <laughs> Санта-Барбари. Отакі пироги. А кстати, тут пульсометр. Пульс, ну, пульсометр бреше, як дихає. Пульс покаже у мене зараз 75. Хоча, якщо нормальний справжній прибор отакенний підключить, який в мене все це записує і так далі, з тонометром встроєним, то там покаже 55 до 60.
А це щось непонятно що, непонятно як. Та, конечно, со скачками достав, понятно. Брехня. Надо було брати дешеві китайські часи, як я адміралу, якщо ви помните, в Кривому Розі був, задонатив, купив. Здається, це було б навіть за ваші гроші в минулому році, і він до сих пор ті часи носа і довольний, ремішок, правда, вже поміняв, не пропив і не загубив, що удивительно. Телефони губе, б'є, як не знаю що, коли перейшов з кнопочних на сенсорні, а часи живуть. Ох, отакі пироги. Що ж, радий був побачитись, поболтати, так сказати, чекати відповіді від 2 до 5 днів, мабуть, якщо цей відос ви дивитесь вне часового таймінгу, так сказати. <laughs> Отак от таймлапс. Відосов назнято із тим, що було. Місяць точно, місяць, навірно, точно закриємо. Так що ви не переживайте. Я десь адмаячу, що я пропав, коли перестану лайкати ваші коменти і казати дякую за донати в коментарях чи типу того. Будете знати, що я від'їхав в учебку, а з учебки самі знаєте, куди йде. Ладно, розвів болтологію на 4 минути. Так, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Рижик теж залишається. Рижик жде дружка Мейнкуна. Ну я передумав, не хочу. Хто за ним буде дивитися? Адмірал Перегар. Мейнкун скаже: увольте, може, якогось дворнягу взяти. Ну, теж не варіант. Отакі пироги. Що ж, добавим вам трошки відосика. Це не тільки відосик про болтовню, а й про рибалочку. Отак от понеслась. Так, робота кипить. Всім привіт. Оп. Снасть з попапчиком. Музичка десь на березі грає, народ відпочиває. Реальна каша від Реал Фіш. Заміс Big Fish Monster Real Fish. Вдобавок з кислою грушею. І, здається, кукуруза типу бондюель, але це вже була зовсім інша історія. Добавили зернових, щоб мало не показалось, включно з тигровим горіхом. Амури його обожнюють. Але ми збираємось впіймати коропця. Хоча це, звісно, тільки збираємось. Та тихо, все нормально буде. Йо-моє, я думав, щось в когось попало, стукнуло щось.
Оп. Порядок. Працюємо. Жара припікає, але було жаркіше. Останні дні хоч трохи попустило. Якось так. Ух. Що ж, не будемо розводити болтологію. Пішли в інше місце. Посидимо, хай адмірал закусює <laughs> грушею і щучою котлетою. Хто казав, рибу нельзя брати на рибалку? Ми взяли щуку з собою последню на рибалку. Таке буває. Дай Бог, не останню. Щучі котлетки з морозилки домашні. Оп, у нас тут теж роботи дофіга. Рихтуємо снасті. Знаєте, гачок гострий і, можливо, навіть достойний, але не достойний, як я вас учив завжди. Гачок — це святе, гачок — це страшне. Завжди все повинно бути ідеальним, иначе не пробив сход риби, не засікся і мільйон, і мільйон способів чому. Оп, чую, покльовка. І що, опять на той самий дрин? Чи щось нове? Акуратно, акуратно давай. Ні, це другий спінінг.
Та так дергануло.
Ще й телефон зазвонив щось тут.
Подивись, хто там.
Та не важно. Вже не важно, хто там.
Пішло сопротивлення.
Ти диви, як заклювали, каша сработала, видно.
Він пішов під камиш чи що?
Десь він єсть.
Ого.
Ага.
Крупний який.
Тут усі крупні. Короп, похоже. Да. Та я бачу. Єсть. Попускай, да, попускай. Короп. О, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Там Владик лежав.
Подержи.
Отпустив його.
Та хорошо, я розберусь. Сейчас отчеплю. Аккуратно, щоб рибу не повредить. Оп, оп.
Тю-тю-тю-тю.
Тихо, тихо, тихо. Все, кормак убрали.
Хороший, хороший.
Да, вот так вот. Все, можешь фотографироваться, отпускать. А тихо, придержи, щоб.
Тю-тю-тю.
Тихо, мовчать. А як
От так от ловим рибу.
Та це таке невеличке.
Главное, за зябрі сильно за глаза не травмируй його. Все нормально. Давай його в воду. Ще учиться і учиться отпускать. Оп. Аж нас накрило водичкою. Ну да. Я думаю, ти почув чи не почув? Думаю, тільки одійшов.
А хто ж там мене так треба було?
Та хтось, видно, з роботи дзвонив.
А, ні, хтось може.
Обана, снасть повреждена. Екстрений ремонт снасті. Порядок, снасть одрихтували.
Ну, я тільки що впіймав і випустив 3-кілограмового коропа. А ми сфотографували. А що ти там хотів, Коля? Или просто так позвонив? А, та йде вже чотирьох.
Оп, розпутались.
А, ні, п'ять штук піймали, випустили, на зйомку сняли.
І закинули подалі.
А ти там чим займаєшся? Був у Катерини Івановна?
Оп. Все, снасть готова.
Ну ладно.
Порядок.
Да.
Працюємо. Ну що, сматуємо дрини, топчем фазу. А то сонечко знову намалювалося. І мені зовсім не посміхається, аж шмаляє, що є сили.
Подписчик.
А, я поняв. Привіт. Шабашу вже, жара.
Да?
Та щось не клює, жарко, ну його в баню. Не хочу время тратити.
А ми там, кстати, в того мужика взяли кашу.
Ага.
Отого.
Я поняв. І що?
Прийшли на те місце сразу. Сразу взяли. Двушечку.
Він вас ждав там.
<laughs> Да. Все, Владосик, щасливої дороги.
Давай, щасливо.
Бережи себе.
Спасибо.
І не морозься в Ютубі.
Та хто там морозиться? Все там буде, і карта для виплат, і все. Але то вже буде зовсім інша історія. А шабашу вже щось глухо, жарко, батько вже устав. Будем собиратися. Ну, штук 5 витягли, нормально.
Вчора прямо лучше було. Я теж бачу і там з краю теж, щоб слабовато сьогодні.
Ну, через пару днів ще попробую.
Давай.
Время есть.
Ти там підбери хороший.
Ага.
Охрана отмена. Це із охранників. Підписник теж сторожує тут, щоб народ не тирив коропців лишніх. Оп. Ну от і все. Мусор не викидаємо. Червоний черв'ячок залишиться, щоб впіймати ще, але то вже буде зовсім інша історія. Полуниця і кукурудза зробили свою справу. Силочки в описі під відео. Добавимо дома котиків, так що понеслась.